Трускавець, зараз сімнадцята десять і сьогодні вже двадцять дев'яте нуль четверте, друзі. Гарна погода, сонце світить і ми прямуємо з вами до бювету. Зараз там має відбутися анонс концерту. Анонс того концерту, який буде сьогодні в Палаці культури Шевченка. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо від бістро «Рідний край», також від церкви Святого Миколая вниз. Вчора на центральній площі відбувся концерт. Був досить гарний концерт, відео вже є на каналі. Неочікувано, я навіть не сподівався, що буде якийсь концерт, просто був поблизу, біля бістро «Рідний край», і чую, там в центрі лунає музика. Я спустився, а там такий дійсно гарний концерт був і був ярмарок. Ну, це все благодійне, в підтримку зе ес у, і сьогодні ярмарок ще має бути також. Так що йдемо на бювет, подивимось, бо вчора я вже цього ярмарку не застав, бо я був вже в дев'ятнадцятій нуль нуль. Ось це церква Святого Миколая. І зараз сходами спускаємось вниз на центральну площу. Ну, сьогодні концерту не буде, тільки буде анонс концерту на бюветі, а не на центральній площі. Подивимось, хто сьогодні приїхав. В Палац буде виступати в Палаці культури Шевченка, і також зразу буде видно, скільки людей на курорті, чи збільшилась кількість за останні дні. Ну, як судячи з вчорашнього концерту, то я бачив, що людей було трішки більше, ніж минулого тижня. Ну, бачите, на курорті вже потепліло, сьогодні вже плюс двадцять, але ранок досить холодний. Вчора вечір також був досить холодний, навіть останні два дні були навіть з приморозками. Ну, але бачите, весна бере своє, сонце вже піднімається з кожним днем ще вище, вище, і тому дні стають набагато тепліше. Головне, що немає дощів, так як полюбляє бути на курорті. Хоча травень, червень це таке. Ну, знаєте, весна, дощ падає півгодини і вже вийшло сонце, все сухо і можна знову гуляти, їхати кудись на екскурсію, йти на концерт, просто посидіти біля бювету, послухати музику. Дуже багато зараз анонсів концертів буде. Ну, так само і концертів буде в Палаці культури Шевченка. Ось бачите, тут є от сакура одна цвіте. Ну і також на Майдані Незалежності є вон такі палатки, в яких відбуваються ярмарки, але основна ярмарка, здається, мені там на бюветі. Підемо зараз пройдемось бульваром Торосевича ще до бювету. Було багато різних коментарів під останніми відео, і люди писали, що знімає один і той же концерт, ну, що там більше ніхто інший не приїжджає на курорт, тільки там Сергій Піскун. То так, друзі, вийшло, що я зняв спочатку одне відео в обідню пору, що не часто буває, і друге відео в вечірню пору. І я просто хотів показати і в обідню пору, і в вечірню, скільки там людей на курорті. А ще випав такий час, що не було взагалі анонсів на бюветі, тому Було два відео майже, ну там через три дня просто. Сьогодні вже інший співак, новий буде анонс концерту, так що кому цікаво, приєднуйтесь, йдемо, послухаємо. Я бачу, що я вже ні, трішки не встигаю, люди вже зібралися і, здається, вже анонс концерту розпочався. Дивно, ще немає сімнадцятої тридцять, але вже анонс концерту розпочався. Минулого тижня, коли приїжджав Сергій Піскун, він там, наприклад, в обідню пору на півгодини запізнився, а сьогодні хтось прийшов швидше. І також є коментарі, щоб там зняти той чи інший готель, санаторій. Друзі, все по, по черзі, все зніму, все побачите. А у Трускавці зараз дійсно є багато що знімати, так що все попереду. Ще один місяць весни, потім літо, осінь. Ну, будемо знімати. Ну, більше людей ходить, тільки немає маленьких діток, щоб кататись на цьому паровозику. Так, концерт вже йде. І сьогодні, друзі, на бюветі і в Палаці культури Шевченка буде співати Євген Літвінкович, учасник, здається, X-Factor, навіть суперфіналіст цього проекту X-Factor. Досить цікавий, завжди жартує. І завжди багато людей приходить на анонс концерту до нього.
Ой, коси, коси, ви мої.
Ну, позитивна людина просто. Ми трішки йдемо швидше, бо хочу зняти для вас відео. Ще зараз, я думаю, буде ще пісні, буде співати. Він завжди співає на бюветі.
Так, дивіться, аплодуємо самі собі.
Небагато співаків на анонсі концерту співають, а він співає.
Зараз я приєднаюсь. Там стільки куплетів, що я думаю, що ми доспіваємо на концерті.
Я більше люблю такі анонси, де звучать пісні, люди знають, чують пісні, купляють квитки і приходять на концерт.
А зараз я хочу спитати, хто дивився, спостерігав за мною на проєкті Україна Талант, X-Factor, Зважені та щасливі? Всі? Нерви, то просто, бачите, сіва голова вже з вашими конкурсами.
Ну так, не, не багато і не мало людей, можна сказати так.
Ну і шахедами, звісно.
Бувало менше і бувало і більше.
Хто живе в Києві на лівому березі? Собі трошки поспівати і відпочити. Я вас прошу, не прогавте сьогодні такий шанс, бо терапію я вам обіцяю. І спеціально для тих, хто прогавить все ж свій час, <laughs> шанс, тому що піде кудись <clears throat> на побачення, спеціально для вас пісня з конкурсу X-Factor. Вона трошки вас охолодить. Пісня «Холодно». Трошки.
Одно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, в тобі я втоплю свою весну. Все одно, хто б не лишився з тобою сховатися від дощу, о, або лишив вогню. В тобі я втоплю свою весну. Хто знає, давайте разом. Як же так, як же так, я один не засну, в тобі я втоплю свою весну. Та-ра-ра-та. О-о-о, о-о-о, а. Холодно, як би не було, як не боліла б твоя любов, з ким не вела війну, в тобі я знайду свою весну. Бо я знову, як би не було тобі десь опівночі сам на сам. О, знаю, все одно знайду і тебе вип'ю свою весну. Як же так, ну як же так, я один не засну, в тобі я вип'ю свою весну. Та-да-да. О-о-о, о-о-о, Вип'ю свою весну. Така пісня. Де не бахнеш тут? Так, так, як же ж. Я вас прошу, будь ласка, шановні мої українці, ви знаєте, що в мене білоруські, білоруське коріння, і колись, колись ви підтримали маленького білоруса на своїх конкурсах. Я просто приїхав вперше в Україну і не знав, як це смачно, не просто бульба, а бульба з салом. І знаєте, я вже чотири роки в чорному списку усатого таракана, то як вас вибачте, а, він вже не батько, да.
Батька, батька, батька.
Він вже отчим.
А що дід? Отче.
А, і за те, що я проукраїнський, я збираю на З С У, я допомагаю військовим, наскільки це можливо. Я, звісно, не такий багатій, як Притула, але ж по кропельки, по капочки, просто обіймами, просто приїжджаючи в шпиталі, я допомагаю і вам. Тому що, знаєте, зараз моя черга. Колись ви підтримали, а тепер моя черга, і я з вами до самого кінця. І про то знає мама, хоч їй його буде скоро сповниться сімдесят п'ять. А я знов не приїду на юбілей, але ж вона знає, знає ціну таку. За що? І вона кожну ніч молиться за нас, за вас і передає вам низький уклін за вашу таку міцність. Ми відрізняємося як нація, але ж знаєте, всі нормальні білоруси знають, що без вашої перемоги і в нас не буде ніякої свободи. Тому слава Україні і героям слава! Дякую вам всім. Приходьте, сьогодні розіграємо пляшку шампанського від Євгена з підписом, таку, яку ми в День перемоги відкоркуємо і будемо співати, плакати, сміятися, а я буду дзвонити своїм і казати, точіть віли. Дякую всім за увагу. Заходьте на самий душевний концерт великого самого метр п'ятдесят сім артиста. Дякую.
Суперфіналіст телепроекту X-Factor Євген Літвінкович з сольною концертною програмою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Йдемо, друзі, ще біля бювету є ярмарок. Ми ще встигли, так що ходімо, вам покажу, що тут продають. Ось тут, бачите, сирна продукція, фермерські сири продають.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за лайки, за коментарі, які ви пишете, і взагалі, що ви залишаєтеся з каналом Трускавець Travel. Всім велике дякую. Спокійна атмосфера така, ну, знаєте, на бюветі. Видно, що люди приїхали відпочити. Прекрасна весна цього року. Ну, вона кожного року прекрасна, особливо коли світить сонце і починають цвісти дерева. Торговий центр «Парк». Обіцяють його вже в цьому році завершити і зробити відкриття. А люди ще йдуть попити нафтусі. Так що, друзі, всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Так люди хочуть так сильно кохати, хочуть так сильно кохати, взяти за руку не відпускай.